Конфронтація між тепер вже колишнім теплопостачальником ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» та громадою міста не лише не зійшла на нівець, а ще більше загострилася. А все через те, що із концесіонером достроково розірвали договір через заборгованість товариства за блакитне паливо перед НАК «Нафтогаз». Тепер, згідно із рішенням суду, майновий комплекс тепломережі з балансу ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» мали би передати на баланс нового теплопостачальника міського комунального підприємства. Проте досі так і не передали. Масла у вогонь підлили і у НАК «Нафтогаз». Там заявили, більше як 67 мільйонів гривень боргу ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» ляжуть на плечі Шепетівського міського бюджету. Принаймні про це говорить міський голова.
Але представники НАК «Нафтогазу» заявили, що їх не цікавить, яка там фірма палила раніше в Шепетівці, а ті мільйони гривень, 67,7 на сьогоднішній день відповідно до їхнього листа, які є боргами ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», вони в Києві вирішили перевісити на нас з вами. Тобто те, що ми з вами платили за тепло протягом трьох, для прикладу, останніх років, воно виходить, знову нам треба буде платити ту саму ціну і платити поточні платежі.
У центрі Шепетівки сотні містян зібралися на віче. Результатом зібрання стала ухвала резолюції на ім'я президента, прем'єра та голови Верховної Ради України.
Ми, жителі міста Шепетівка Хмельницької області, категорично засуджуємо корупційні схеми, які проводили чиновники від НАК «Нафтогаз» та керівництва «Шепетівка Енергоінвест». В результаті їх оборудок та прописаних в законодавстві схем ухиляння від сплати за енергоносії, наше 43-тисячне місто продане сьогодні у кріпацтво.
Водночас у центрі Шепетівки тривав інший мітинг, нечисельний, за участі лише молоді та під прапорами однієї з маловідомих політичних партій «Сила громад». До речі, нинішнім очільником обласного осередку цієї партії є колишній гендиректор ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт. І ось його позиція з приводу подій навколо розірвання концесійної угоди.
На цьому підприємстві відбувся рейдерський захват.
Доля стосунків концесіонера і громади тепер вирішуватиметься у Києві. Керівництво ТОВ «Енергоінвест» звернулося із касаційною скаргою до Вищого господарського суду України. Влада і громада Шепетівки – до очільників держави. Світлана Русіна для інформаційного випуску.